Вітаю! Я учениця одинадцятого класу Нетішинського ліцею номер три Бредіхіна Єлизавета. І сьогодні я презентую вам свою роботу «Морфологічна структура метафор у фантастичній драмі Лесі Українки «Осіння казка». Леся Українка – це неперевершений автор, твори якого сповнені психологічної напруги та драматизму. Письменниця досліджувала теми, які й досі хвилюють читача, побуджуючи громадянську свідомість та утверджують важливість визвольних змагань народу. Слова Івана Франка так влучно характеризують цю поетесу. З часу Шевченкового «Поховайте та вставайте» Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Тож актуальність нашої роботи полягає в необхідності популяризації малодосліджених творів Лесі Українки, усвідомленні важливості метафори для розкриття характерів героїв художнього твору, індивідуалізації їх мовлення, підсилення конфлікту тощо. Метою роботи є аналіз іменникових, прикметникових та дієслівних метафор фантастичної драми Лесі Українки «Осіння казка», якій у літературному доробку Лесі Українки належить виняткове місце. Метою є подання теоретичних відомостей про метафору і її функції в художніх творах, опис іменникових, прикметникових та дієслівних метафор в осінній казці та з'ясування їх ролі в увиразненні об'єкту дослідження. Об'єктом дослідження є художнє мовлення твору, а предметом аналізу є іменникові, прикметникові та дієслівні метафори у фантастичній драмі. Як відомо, слово в літературі набуває більшої смислової виразності, аніж у розмовній мові, набуває нових відтінків, що поглиблюють літературний світ. Для того, щоб дослідити твір як цілісний організм, визначити взаємозв'язки всіх його ідейно-художніх компонентів, слід поглянути на нього з мовознавчої та літературознавчої позицій. Насамперед варто звернутися до характеристики смислових відношень на прикладі тропів. Саме вони розкривають багатство мови, розширюють семантичні поля, посилюють та увиразнюють емоційно-оцінне забарвлення твору, вказують на ознаки авторського стилю. Основним різновидом тропів є метафора. Метафора – це вид тропів, побудований на основі вживання слів та виразів у переносному значенні. Метафора, як мовне явище, має свою структуру і особливість. За морфологічним принципом метафори поділяють на іменникові, дієслівні, прикметникові та інші, і залежно від цього за ними закріплений свій, свій змістовий і художній ефект, що пов'язаний із характером співвідношення між прямими і переносними значеннями слова. Іменники використовуються в основному для називання предметної дійсності, тобто це метафора-номінація, що має переважно емоційно-оцінне навантаження. Іменник передає ознаку в найбільш узагальненій предметній формі. У цьому полягає його специфіка як частини мови. Ця якість іменника найповніше розкривається в генітивних конструкціях, у яких метафоризоване слово знаходиться у формі залежного родового відмінка. Серед генітивів із метафоричним значенням у поетичній мові виділяють ті, у яких один із компонентів співвідноситься з прикметником. Іменникова ознака виявляється більш абстрактною і виразною щодо метафоричного змісту генітивної конструкції.
Метафоричне значення іменника найчастіше реалізується в сполученні з прикметником. На другому прикладі є порівняння, проте деякі дослідники відносять порівняння до різновиду метафори. Переносне значення в цих фразах виникає на основі зіставлення, спільною ознакою ж виступає найприкметніша риса. Як бачимо, іменникові метафори в фантастичній драмі Лесі Українки слугують для передачі різноманітних почуттів, а іменник може виступати у функції його характеристики, тобто вторинного позначення речей, заснованих на складних взаємозв'язках понять. Для вираження ознаки через оцінно-експресивне маркування, що покликане активізувати уяву читача, у поетичній творчості використовують прикметникові метафори. За допомогою прикметника виражається пасивна ознака предмета чи явища. Прикметникова метафора – це метафора-характеристика. Часто в структурі метафоричного образу головну роль відіграють прикметники або дієприкметники. Семантично цілісну групу становлять ті метафори, які є назвами-конкретизаторами індивідуальних властивостей людини. Підсиленню ознаки сприяє вживання однорідних прикметників, які поєднуються в метафоричних структурах за допомогою сполучників чи без них. Це можна проілюструвати на такому прикладі – облесливі масні речі. Таким чином, прикметникові метафори допомагають авторові будувати цілісну картину, розкривати читачеві переживання автора і героїв. Характер переносних значень дієслова порівняно складніший і різноманітніший, що зумовлено специфікою семантики цієї частини мови. Для дієслова характерна багатозначність у вживанні. Воно передає процес, дію, стан, що відбувається над предметом і з предметом, при цьому характер дії узагальнюється. Зважаючи на філософське осмислення дійсності автором, найпоширенішими є метафори, у яких відображено стан людської душі. Найчастіше це словосполучення типу дієслово плюс іменник. У творі «Осіння казка» велика кількість дієслівних метафор, які позначають психофізіологічні процеси та стани особистості і означають переживання будь-яких почуттів чи хвилювання. Такі метафоричні сполуки часто не тільки традиційні, а й індивідуально авторські. Часто вживаними в досліджуваному творі є й метафори, у яких дієслова позначають звукові процеси, стани природи. У фантастичній драмі можна виокремити й метафори, у яких абстрактним поняттям надаються властивості речовин та матеріалів. Поширеною моделлю є метафоричні конструкції зі стрижневим дієсловом, яке опосередковано пов'язує іменникові форми в називному та орудному відмінках. Часто дієслівні метафори мають фразеологічний характер, вони органічно вплітаються в контекст, надаючи мовленню виразності та експресивності. Тож дієслівні ознаки відкривають великі можливості для виникнення найбільш різноманітних семантичних відношень. Отже, метафора у творчості Лесі Українки виступає ефективним засобом вираження художньої думки. Особливістю метафори письменниці є те, що використання інших художніх засобів підсилює саму метафору, несучи в собі оцінне й емоційно-експресивне значення. Морфологічний підхід у класифікації метафори базується на приналежності базових метафор до тієї чи іншої частини мови. Структурна класифікація метафори за цим принципом дає змогу зрозуміти, як впливає на реалізацію інформативних та прагматичних стратегій автора вибір тієї чи іншої частини мови.
Так, іменник у фантастичній драмі створює нову номінацію з яскраво вираженою оцінкою та експресією. Іменникові метафори твору слугують для передачі різноманітних почуттів. Прикметникові метафори часто функціонують паралельно з відповідними за змістом іменниковими, які впливають на образність мислення, адже вживання якісних і відносних прикметників у переносному значенні сприяє поглибленню асоціативних образів. Метафоричні конструкції зі стрижневим дієсловом мають у своїй структурі слова інших частин мови, які реалізують семантику дієслова, утворюючи велику концептуальну метафору. Саме тому відкривають невичерпні можливості для виникнення найбільш різноманітних семантичних відношень. Як бачимо, метафоричність фантастичної драми Лесі Українки дуже різноманітна. Вона є визначальною ознакою творчої манери письменниці і становить широкий матеріал для дослідження. За допомогою метафори автор таврує продажність так званої національної еліти, відсутність національної гідності, моральний конформізм. Дякую за увагу.